От як можна цю іржу відчистити? Піскоструй, отбой. Ну яким чином? Друзі, є вихід. Ось такий станочок, він справляється легко з такою роботою. Зараз продемонструю, як воно працює. Виставляємо 60% потужності. Виставляємо фігуру, яку ми хочемо. От різні є варіанти. 8 варіантів. Виставили. Нажимаємо старт. І подивіться, як легко лазер впорюється з таким забрудненням. Подивіться. Ви подивіться, яка краса, друзі. Подивіться. Ну, це щось. Кожну щілину залазить. Кожну щілину. Так що, хто займається паливною апаратурою, це як один із варіантів, що може цей станочок робити. Ось так можна легко чистити форсуночку. Друзі, погляньте на цей результат. Це я за декілька секунд це все зробив. Яка була, яка стала. Ось так, друзі, за допомогою такого станочка, ціна такого станочка 17 тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, я багато цікавих ідей вам підкидаю, а ви собі робіть висновок. Є прямого випромінювання станки, є імпульсні, широкий-широкий вибір станків, три в одному і так далі. І ось з такими забрудненнями легко лазер впорується, як бачили на відео.